Вітаю вас на цьому уроці, де я розкажу про відмінності між польськими дієсловами та навчу вас відмінювати більшість польських дієслів лише за двадцять хвилин. Залишайтесь зі мною до кінця, в кінці чекають вас приємні подарунки. А зараз я коротко відрекомендуюся, щоб ви розуміли, чому саме я можу вам розповідати цю інформацію. Я Світлана Напольських, дипломований викладач-полоністка з п'ятнадцятирічним досвідом роботи. Я створила свій авторський курс «Польська граматика легко», заснувала професійну школу польської мови napolski, навчила польської більше двох тисяч учнів, також працювала в двох польських школах, працювала з різними компаніями, медичними центрами та естрадними зірками. Ну що ж, ми з вами познайомилися, тепер lecimy dalej. Тепер перейдемо до теми нашого уроку. Сьогодні ми працюємо з дієсловом. В польській мові дієслово називається часовник, не плутайте з числівником. А чи знали ви, що у польській мові налічується близько двадцяти дев'яти тисяч польських дієслів? А чи знали ви, що крім минулого, теперішнього та майбутнього часів у польській мові є позаминулий? Звичайно, він рідко використовується або практично вже не використовується, але він є. А чи знали ви, що вживання особових займенників я, ти, он і так далі в польській мові не є важливим? Далі розберемо чому. Ну що ж, готові вивчити відмінювання двадцяти тисяч польських дієслів лише за один урок? Тоді поїхали! Давайте зараз на початок розкажу, що ж таке дієвідмінювання. Дієвідмінювання – це коли ми беремо інфінітивну означену форму дієслова по типу «робити» і відмінюємо її за особами та числами. Наприклад, я роблю, ти робиш, він робить. Це буде однина. Ми, множина, робимо, ви робите, вони роблять. І ось ці закінчення якраз і будуть вказувати на належність до тієї чи іншої дії відміни, як в українській мові, так і в польській мові. Власне, відмінювання польських дієслів, дії відміни є тільки в теперішньому та простому майбутньому часі. А тепер навіщо вам вивчати ці дієвідміни? Для того, щоб розуміти, деякі закінчення ставити, адже в польській мові є аж чотири дієвідміни. І, звичайно, вони різняться своїми закінченнями, суфіксами, чергуваннями і так далі. І почнемо ми з вами з першого дієслова, яке не належить до жодної дієвідміни. Це дієслово «być». Перекладається воно як «бути».
Це з кресочкою, це інфінітивний суфікс, тобто бути, оце наше ти, це й буде ц з кресочкою. І більшість польських дієслів, власне, в інфінітиві мають таке закінчення. Тепер давайте порівняємо польське być, його відмінювання, з українським бути. Дивіться, в українській мові у всіх особах та числах буде лише форма є. Я є, ти є, він, вона, воно є, ми є, ви є і вони є. Це ви знаєте. В польській мові є в цих словах певні особові закінчення. Тому я попередньо говорила, що вживання особових займенників я, ти, що для нас, для української мови є е, потрібним і необхідним, щоб зрозуміти, хто це робить, так, в польській мові є не таким обов'язковим. Добре, читаємо, я читаю, ви повторюєте за мною. Liczba pojedyncza – це однина. Ja jestem. Ty jesteś. On, ona, ono jest. Liczba mnoga – це множина. My jesteśmy. Бачите суфікс śmy. Wy jesteście. Jesteście. І oni, one są. Я сподіваюся, що ви знаєте про носувки, носові літери он, еун та як вони вимовляються, а також знаєте різницю між оні та оне. Якщо ні, це все є в моїх курсах. Давайте подивимося, як же запам'ятати оце są, тому що oni, one і всі хочуть сказати єст, українські студенти маю на увазі. Як же запам'ятати оце są? Дивіться, одна єдина слов'янська мова, яка залишила носові літери, це польська, залишила з праслов'янської, маю на увазі. Тому що оці носові літери з праслов'янської в старослов'янську мову перейшли як юси. Давайте познайомимося. Ось тут ви бачите, що оносове, так, в правому верхньому куті, оносове – це юс великий, це не якийсь ієрогліф, це коли Кирило і Мефодій створили кирилицю, вони туди перенесли носувку як юс великий. Ви можете побачити в різних книжках, наприклад, церковнослов'янських, старослов'янських, ось такий напис С і О, так? Це суть. Читається воно так, як суть або існують. Вони суть, вони існують. Що таке суть? Це вони є.
Вони існують. І так ви можете собі запам'ятати, що oni суть, oni są, вони існують. Ну що ж, прийшов час розібратися з цими дієвідмінами. В польській мові вони називаються конюгація, їх чотири. Найбільші групи – це перша та друга, третя і четверта вже менші, четверта зовсім маленька, складається з п'яти дієслів. Це все ми сьогодні розберемо. Як ми ділимо ці дієслова по групах? Діляться вони згідно відмінювання і ось цих особових закінчень, які вони мають при відмінюванні. Давайте подивимося на прикладі першої дієвідміни, на прикладі слів аналізовач і давач. Дивіться, я, форма я має закінчення еносове. Читаємо разом. Аналізуєм, даєм. Аналізуєм, даєм. Ти буде закінчення еш. Аналізуєш, даєш. Он, она, оно, е. Аналізує, дає. У множині ми, еми, аналізуємо, даємо. Ви, ече, аналізуєче, даєче. І oni, one аналізуją, dają. Це ми з вами познайомилися з першою дієвідміною. Чим вона відрізняється від другої або друга від першої, давайте подивимося далі. Друга конюгація на прикладі дієслів учить і мовіч. Зверніть увагу, я закінчення еносове та єн, учę, mówię, повторюємо. Ти, иш, іш, учиш, mówisz. On, ona, ono, y, i, uczy, mówi. My, ymy, imy, uczymy, mówimy. Wy, ycie, icie, uczycie, mówicie. І oni, one uczą, mówią. Перейдемо до третьої дієвідміни. На прикладі дієслів читач і дач. Дивіться, вже третя дієвідміна в першій особі носувок немає. Тобто є виключно закінчення аме для форми я. Читаємо. Читам, дам. Ти аж, читаш, даш. Он, она, оно, а, чита, да. Нехай вас не лякає оці дві літери да. Це він, вона, воно дасть. Так? Да. Добре. Ми, ами, читами, дами. Ви, czytacie, dacie і oni, one czytają, dadzą. Зверніть увагу, з дієсловом dadzą і з цим закінченням. У нас дуже рідко в польській мові буде закінчення дзон. Частіше це буде закінчення айон. Наступна четверта дієвідміна, і у нас дієвідміна, яка складається з п'яти дієслів та похідних від них. Розбираємо дієслово umieć і wiedzieć. Wiedzieć взагалі втрачає половину свого слова при відмінюванні. Дивіться, я, знову ж таки, жодних носовок в першій особі немає. Я ем, так? Umiem, wiem. І поляки, які не вивчали добре граматику польської мови у школах, вони говорять «я умів». Ну, тому що ніби чують, що там ми, а яка, чи там є ми така, чи то еносове, незрозуміло. Ви будете чітко знати, що умім – це четверта дієвідміна, і там чітко є літера М.
Mówi się oni umią, czy oni umieją? Do ciebie pytanko.
Do mnie pytanie. Oni umieją.
Umieją, tak jest.
No, oni umią i oni umieją, to jest poprawne obydwie formy.
Oni umią.
Umią. Oni umią coś zrobić.
Mówi się oni umią, czy oni umieją?
Oni potrafią.
Umiem, wiem, далі ти, еш, umiesz, wiesz, on, ona, ono, e, umie, wie, my umiemy, wiemy, wy umiecie, wiecie і oni umieją, wiedzą. Добре, закінчення для кожної дієвідміни ми з вами розібрали. Так? А тепер як з усієї кількості дієслів зрозуміти, по-перше, що це за дієвідміна і до якої дієвідміни належить те або інше дієслово. Зараз поглянемо. Але перш за все хочу ще вам сказати, що в польській мові є словники оцих конюгаційних форм. І там написане дієслово в інфінітиві, наприклад, аналізовач, і лише дві форми, початкові я та ти, закінчення аналізуєм, аналізуєш. І ми чітко бачимо, що це перша дієвідміна. Тобто вже за допомогою двох форм я та ти ми бачимо, що це за дієвідміна. Тому що характерною для першої дієвідміни буде я еносове, ти еш, так? Для другої я еносове, далі ти иш, іш. Для третьої ам, аш і для четвертої ем, еш. Давайте познайомимося з правилами, як ми ділимо ці всі дієслова. Перша конюгація, ми маємо дієслова, що закінчуються на суфікс овач, ивач, івач, і він, цей суфікс, чергується на уй. Тобто візьмемо слово pracować. Я, бачите, овач виділяємо, я працює, ти працюєш, он працює і так далі.
Далі наступна група дієслів, там де суфікс вать чергується на йот. Я, значить, давать, я дає, ти даєш, он дає і так далі. Наступна група дієслів – односкладні дієслова на ич-іч. Це коротенькі дієслова, в яких один склад. Наприклад, жить, піч, шич і так далі. Це дієслова, що закінчуються на ич-іч, коротенькі. Наприклад, мить тут у вас. Приклад: я миє, ти миєш. До другої дієвідміни належать неодноскладні дієслова на ить-іч, тобто два склади і більше, що мають і закінчуються на ить-іч. Дієслова mówić, uczyć. Mówić ja mówię, ty mówisz, uczyć ja uczę, ty uczysz і так далі. До третьої дієвідміни належать дієслова, що закінчуються на ать та дієслово mieć. Наприклад, читать – я читам, ти читаш, он чита, е, mieć – mam, masz, ну і дієслово słuchać, наприклад, я слухам, ти слухаш. До четвертої дієвідміни належать лише п'ять дієслів, про які я вам говорила. Це дієслова umieć, rozumieć, wiedzieć, śmieć і jeść. Вміти, розуміти, знати, wiedzieć, jeść, їсти, śmieć, сміти. Приклад jeść – я єм, ти єш. Wiedzieć – губить половину дієслова, я вєм, ти вєш, он вє і так далі. Тобто це важливі основні суфікси, за допомогою яких ми можемо розуміти, до якої групи належить те або інше дієслово. Далі, наступна загальна табличка, в якій є і основні групи дієслів, і також особові закінчення для вашої зручності, щоб ви брали дієслово і розуміли, до якої дієвідміни воно належить. Візьмемо, наприклад, дієслово dziękować. Зараз я вас навчу. Dziękować. У нас є овач, ми не дивимося тільки на ач, у нас є прям весь суфікс овач. Ми розуміємо, що належить воно до першої дієвідміни, і у нас є чергування. Овач чергується на уй. Тобто ми робимо dzień, к, овач відкидаємо, уй додаємо, і буде dziękuję. Вибираємо закінчення я dziękuję, а ви можете повторювати. Ти dziękujesz, on, ona, ono dziękuje, my dziękujemy, wy dziękujecie і oni, one dziękują. Наступне слово візьмемо дієслово lubić. Ми бачимо, що це дієслово закінчується на іч, воно не односкладне, тобто lubić, так, два склади. Тому ми розуміємо, що воно належить до другої дієвідміни. Чи відкидаємо і робимо як? Я lubię, так, ти lubisz, on, ona, ono lubi, my lubimy, wy lubicie і oni lubią.
Добре. Беремо дієслово biegać. Наступне. Ми бачимо, що дієслово закінчується на ать, немає, немає там овать, ивать чи ще вать, а просто biegać. Значить, воно належить до третьої дієвідміни. І чи відкидаємо і творимо особові форми. Я biegam, ty biegasz, on biega, my biegamy, wy biegacie i oni biegają. І дієслово, наприклад, zrozumieć. Ми бачимо, що дієслово rozumieć належить до четвертої дієвідміни, є префікс, префікс його не змінює, тобто все одно належить воно до четвертої дієвідміни, zrozumieć, і беремо його, відмінюємо. Я zrozumiem, ти zrozumiesz. On, ona, ono zrozumie, my zrozumiemy, wy zrozumiecie i oni zrozumieją. Добре, ось так ми працюємо з цими групами дієслів. І знову ж таки нагадую, що це основні суфікси, за допомогою яких ми можемо розуміти, до якого, до якої дієвідміни належить те або інше дієслово. Більше в моєму курсі. І зараз давайте попрактикуємося. Я говорю вам дієслово, інфінітив, а ви дивитесь на його суфікс закінчення і розумієте, і шукаєте, до якої дієвідміни воно належить. І створите е, особу я і ти, так, щоб е, показати реально, що це за дієвідміна. Перше дієслово – це обіцивач, обіцяти перекладається. Обіцивач. Чекаю. Це дієслово належить до першої дієвідміни і форми я обіцує, ти обіцуєш правильні. Наступне дієслово питать. Чекаю. Це дієслово належить до третьої дієвідміни, бо закінчується на ать, і форми я питам, ти питаш правильні. Наступне дієслово powiedzieć перекладається як сказати. Зверніть увагу, що там є wiedzieć, так? Powiedzieć. Чекаю.
Це дієслово належить до четвертої дієвідміни, і форми я powiem, ти powiesz, а oni powiedzą правильні. Наступне дієслово potrafić – змогти. Чекаю. Це дієслово належить до другої дієвідміни, і форми я potrafię, ти potrafisz є правильні. І ще одне коло давайте зробимо. Дієслово жить. Дієслово жить належить до першої дієвідміни і форми я żyję, ти żyjesz правильні. Наступне дієслово śmieszyć. Смішити. Śmieszyć. Це дієслово належить до другої дієвідміни і форми я śmieszę, ти śmieszysz правильні. Дієслово zjeść. Дієслово zjeść належить до четвертої дієвідміни. Я з'єм, ти з'єш. Правильні. Дієслово тепер для вас kochać. Я кохам, ти кохаш. І це дієслово, що належить до третьої дієвідміни. Молодці! Дивіться, скільки корисної інформації ви отримали за цей короткий проміжок часу. Уявіть собі, скільки корисної інформації ви отримаєте у мене на курсі «Польська граматика легко». Якщо ви хочете конкурувати з поляками на ринку праці, знайти достойну роботу, отримувати високу заробітну плату, отримати вищу освіту у Польщі, а також, щоб ваші очікування стали реальністю, треба говорити як поляки, а навіть краще. І в цьому допоможе вам мій курс польської «Граматика польська легко». Лише чіткі, конкретні правила, фішки та карти пам'яті, загальні таблиці. А ви витрачаєте лише двадцять-тридцять хвилин на день, отримуєте складну граматику простою мовою і вивчаєте, нарешті, польську. На уроках ми розбираємо найчастіші помилки учнів, ви отримуєте індивідуальну підтримку протягом всього навчання, ви отримуєте перевірку домашніх завдань зі мною, маєте підручник, у якому зібрано весь матеріал і який залишається з вами назавжди.
Отримуєте сертифікат курсу та отримуєте практику, яку можете об'єднати одразу зі щоденним життям. Що входить в мій курс? На рівні А один маємо три модуля. В перший модуль входить розбір всіх відмінків та відмінювання іменників, прикметників та займенників. Другий модуль. Ми розбираємо дієслова в теперішньому, минулому та майбутньому часах, чотири дієвідміни та їх відмінності. Сьогодні ми тільки частину розібрали, основні правила, а є ще додаткові правила. І третій модуль. Ми розбираємо кількісні та порядкові числівники від нуля до мільйона, а також години в офіційному, неофіційному стилях. Тому натискай на кнопку «Детальніше про курс», переходь і забирай своє місце на курсі за приємною ціною і з моєю індивідуальною підтримкою ти вивчиш польську мову. Нехай твої мрії збуваються! Чекаю тебе серед моїх студентів!